Яскравого вигляду набув у новому навчальному році навчально-виховний комплекс «Ліцей-школа номер 10». Відтепер фасад школи виграє усіма кольорами веселки і квітує петриківським орнаментом.
Ми маємо нове обличчя в новому навчальному році. Це завдяки торговій марці «Тріора». Торгова марка об'явила по всій Україні всеукраїнський конкурс на краще подвір'я. Цей конкурс так і називається «Європейське подвір'я. Яскраве місто». Ну, нам запропонували взяти участь в цьому конкурсі піар-менеджер компанії «Тріора» Будко Катерина. Вона дуже креативна людина, тому так захопила мене розповіді про те, як може виглядати будь-яка будівля, що ми цією темою перейнялися, об'явили конкурс. В конкурсі взяли участь і діти, і батьки. Ну і, звичайно, за результатами нашого конкурсу переміг ескіз мами Лізи Мухіни, Олени Владиславни Мухіни. Наш ескіз називався «Веселка». Ну і ви бачите той результат, який ми вже маємо. Окрім барв веселки семи кольорів, школа розписана ще і петриківським розписом. Ну, вже, мабуть, кожен в Дніпропетровській області знає, що Петриківка – це наш бренд. І з 10 по 14 червня цього року, 2013-го, Олександр Юрійович Вілкул був в Парижі, в штаб-квартирі ЮНЕСКО, де презентували Євротур, який так і називався «Петриківський розпис». Нещодавно, тиждень назад, була ярмарка «Петриківський дивоцвіт». Ми повинні пишатися з вами тим, що саме на Дніпропетровщині є такі майстри, є ті люди, які несуть до сих пір ті традиції, які були відзначені в Україні. Це наша автентичність, це наша культура. Ми хочемо, щоб діти про це знали, несли цю культуру. Тому ми запровадили і курс петриківського розпису. Ми над цим працюємо. Ще дуже багато ідей. Я думаю, що ті діти, які будуть вихідцями із нашої школи в подальшому, вони будуть нести цю увагу, цю культуру, це бажання зазначити, що ми саме з Дніпропетровщини, що це наша марка, що це наш бренд. І ми пишаємося тим, що вчилися саме в цій школі, жили в цьому місті, а місто знаходиться в Дніпропетровській області.
Над усією цією красою старанно трудилася талановита працівниця школи Наталія Толстоног.
Вона працює в нас в школі не так багато, але вже дуже відзначилася тим, що в неї золоті руки, що в неї відмінний смак. Вона розуміється на тому, як може виглядати ескіз. Хоча навчалася вона самостійно. Це самобутній талант, який, ну, мабуть, дається від Бога. Його треба відзначати, шанувати, пишатися тим, що така жінка в нас працює. І, звичайно, її донька так само до нас прийде в школу і буде так само писати.
Очень переживала, когда бралась за такую работу. Очень интересно было. И даже не ожидали о таком решении приукрасить так школу. Очень хорошие краски, очень хорошо писалось. Очень переживала, чтобы всем понравилось. И, конечно, бы получился результат удачный, красиво. Хотелось бы, конечно, чтобы побольше было таких ярких, уникальных зданий. Я благодарна, конечно, администрации, нашим учителям, заучам. Ну, а, соответственно, большая благодарность Елене Анатольевне, так как я не профессионал и делала это все непрофессионально. А это все, как бы говорится, мое маленькое такое хобби, увлечение. Ну, старалась, всем нравится, я очень довольна. Может, на дальнейшем будут еще лучше, еще красивее рисунки.
Адміністрація школи запевнила, що фарба вологостійка і може триматися близько 15 років. Школярі від такої ідеї оформлення фасаду рідної школи у захваті, адже вона тепер є найяскравішою будівлею усього мікрорайону.